На дно йде не лише чорноморський флот Р Ф, а й тіньовий флот Путіна. Десятки танкерів зупинили перевезення російської нафти. Причина – посилення Сполученими Штатами санкцій за невиконання вимог цінової стелі для російської нафти. З п'ятдесяти танкерів, які потрапили до списку санкцій за період з десятого жовтня двадцять третього року, близько половини перестали перевозити нафту. Водночас збільшився дисконт, з яким купується російська нафта, внаслідок чого її ціна цієї зими тримається близько шістдесяти доларів за барель. За період з десятого жовтня по дванадцяте грудня двадцять третього року США внесли до списку санкцій окремо вісім суден. Усі вісім танкерів з першої хвилі санкцій перестали займатися перевезеннями, про це свідчать дані Bloomberg щодо відстеження суден. Загалом двадцять один танкер не завантажував нафту після потрапляння під санкції. Ще сім не доставляли вантажі до оголошення. Вони, як і раніше, стоять порожні, а три, ймовірно, скоро приймуть нафту на борт. Ще дев'ять – це працюючі танкери-човники. Зазвичай здійснюють регулярні рейси між терміналом і більшим танкером. Інші дев'ять продовжують возити нафту на далекій відстані. Не вся нафта при цьому сягає покупців, і тут відіграють роль як санкції, так і проблеми взаєморозрахунків з Індією. Постачання далекосхідного сорту нафти «Сокол» в Індію практично зупинилося, пише Bloomberg. Як повідомляється, сторони намагаються домовитися про способи оплати. Через валютні обмеження в Індії російські продавці не можуть отримати сплачені за нафту рупії. За останні два місяці чотирнадцять танкерів, які перевозили нафту «Сокол» до Індії, лягли в дрейф або стали на якір на схід від Сінгапуру. Майже половина з них розвернулися, не дійшовши місця призначення. Посилення санкцій також призвело до збільшення дисконту за сортом «Уралс» з дванадцяти з половиною доларів за барель у жовтні до приблизно вісімнадцяти з половиною доларів з початку грудня. За даними цінового агентства Argus Media, нафта Brent з листопада по сьогодні торгується у діапазоні сімдесят два — вісімдесят чотири долари за барель. Тобто з урахуванням дисконту російська «Уралс» продається приблизно за ціною шістдесят доларів за барель.